Всім доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. У нас уже фактично кінець жовтня, ну як і всіх, в принципі. І сьогодні, можливо, навіть піде дощ. Бо вранці різали порося, получається таке щось і накрапає, вроді би, і хоче він піти, але його немає. І відповідно доща немає, оранки немає як нормальної, грудиння таке страшне, таке. В основному всі дискують, всі цей. Ну, якось так. В сьогоднішньому відео, що я хочу в сьогоднішньому відео підняти, яке питання? Підняти таке питання, як переробка. Як на мене, на мій такий примітивний, невеличкий особистий досвід, власна переробка, тільки власна переробка може врятувати ваше господарство. Без різниці, чи ви тримаєте 5, чи ви тримаєте 50 поросят, чи 100, чи більше. Лише власна переробка, власна реалізація. Ну, тільки так. По-іншому, ну, я не бачу на даний момент іншої такої ситуації, іншої нагоди, да, щоб щось заробити. Да, окрім того, що самому йому його переробить, перекоптить, перетей, ну ніяк. От як би хто там що б мені не розповідав. Тому зараз трохи порозбираю м'ясо, сало, покажу вам, що ми зарізали на цей раз, да? І покажу обов'язково по нашій переробці, що в нас є по продукції. Оце ще хочу сьогодні показати. І поговоримо, як завжди, зазначимо, яка там ціна на зерно, на пшеничку, на зернові і на живу вагу. І чому саме особиста реалізація. Тому поїхали далі, працюємо. Так, друзі, по м'ясові. По-перше, м'ясо різничка, філеєчки. Зараз їх почали коптити. Сьогодні будемо ще груднинку ту продавати. Це наші задочки. Вже повирізали яблучка. От такі всі ці частинки. Оце дуже гарне яблучко для запікання. Але я вам покажу трішки пізніше, получається, задочок ми пробували коптити, то доволі таки непогано виходить. І це дві лопаточки наші. Уже обкатані, все як положено. Отак все це діло виглядає. Продовжуємо. І що я вам хочу ще сказати. Звісно, не завжди так це було все легко, там відділити м'яско, відділити там жирочок, відділити там плівку, там те все, зачистити все це діло. Це, як би мовити, справа така набувна. І, виходить, були такі періоди, коли ми починали все це діло, різанину, як би мовити, сюди, і реалізацію. Були моменти, коли, ну як, ми ріжемо не самі, є, ну, наймаємо, просимо людину, людей, які нам ріжуть. І був колись один такий чоловічок нам різав, то не зрозуміло, ну як, розрахунок як, зараз ми гроші платимо. Наприклад, за забій, за все це діло. Да? Раніше, наприклад, та я візьму кусочок м'яска і салка. Я вже там в попередніх деяких відео розповідав цю історію. Але прийшла <laughs> людина, замовила ошийок, а ми питаємо, каже, а де ошийок? Та хто знає, покажи хоч який. І тут дивимося, а ошийка нема. І виходить, та людина, яка брала типа кусок сала і кусок м'яса, брала ошийок і підчеревину. Ошийка, ну, дивіться, середненьке, маленьке поросятко, а ошийка від 4 до 5,5 кг це железно. Чистенько, гарненько ошийка. 5,5 кг. По нинішніх временах ми його продаємо по 200 гривень кілограм. От 5 кг візьміть, вже 1000. На те время це, ну це років, ну це хай це, а то, ну, десь 14-15 рік. М? 9 років назад, ну 10 фактично. 1000 гривень. Бух і плюс підчеревинки гарний кусочок. От вам і така вартість різанини була. Але ж з часом, понятно, ти вже тоді учишся, учишся. Зараз вам покажу, де ошийок знаходиться, де підгорок, а де відбивна. Тому що, щоб ви не попадали на таких, як я попадав колись. Так, друзі, і тепер у нас вже ця частина також готова. У нас, виходить, йде ошийок, підгорок і сама безпосередньо відбивнушка. Відбивнушка у нас теж все на кості, все вирубується. Ну, як на мене, підгорок це взагалі це самий ідеальний варіант на стейки, на мангал. Там, ну, багато хто бере. Деякі люблять брати його коптять собі самі. Ну, кожного свої вподобання. Тепер переходимо до сала. Так, друзі, продовжуємо відео. Повідділяли всі частинки. І ось таке салко маємо, дивіться. Шкірочка гарно впечена. Все як має бути. Це підчеревина, зараз будемо її тільки різати на частини. М'ясна з рулетом, все як положено. А ось так виглядає вже копчена підчеревинка, дивіться. Бомба. Також переробляємо. Ось є у нас тушоночка. Це у нас паштет. В автоклаві приготовлений, бомба. Та й тушонку в автоклаві робимо.
От така підчеревина. Так у нас виходить копчене м'яско. Ці кусочки в нас у формовочній сітки. А тут я зняв, щоб наочно показати, як воно, ну, стягує, воно в кучі держиться. Ну, класно, сіточка така формовочна використовуємо. Це задочок закоптили, це баличок, а це вирізочка. От такі справи, друзі. Тому ось така примітивна переробка. По-перше, паштет, по-друге, тушонка, копчення, ну і відповідно сама продукція. Сало, м'ясо по замовленню в живому, ну якби в живому, у сирому вигляді, не приготовленому. Але отака саме примітивна, і вона забезпечує хоч якусь там рентабельність, тому що на даний момент ячменя в районі в нас не купиш, а якщо й купиш десь, то це йому ціни не складуть. По-друге, жива вага, ну, самі розумієте і бачите, яка ситуація. Я не думаю, що зараз дуже економічно і обґрунтовано, і вигодно здавати його живою вагою. Да? Тоді що у нас? А переробка, як не крути, але можна переробити по максимуму. Там, для того самого паштета там і голова, і ноги, і обрізки сала, і м'яса, і бутер, і печіночку, і воно класна штука виходить. Навіть якщо ви все не продасте, повірте, у вас буде вдома, ви лишній раз не підете в магазин, не потратите там якусь певну частину коштів, залишитесь в кармані, зато у вас є що їсти. І чим мені подобається різати, все одно ж ти зарізав, щось ти й додому відклав. Ти вже лишній раз не підеш в магазин. Ти вже на цьому хоч щось, як би мовити, зекономив, заробив, і вже і ситий, і сім'я в тебе накормлена, і все нормально. Тому я лише за те, щоб різати самому, набивати, але да, це не так легко. І тому я розумію тих людей, які просто здають шабаям та і все. Тому що так легше, так проще. Здав і все. Але є один нюанс. Здав і та невигодно, та цей. Ну, тоді вибирайте самі. Але це дійсно це важка праця, утримання свиней і здати його за копійки, та смисл тоді його держати. От таке коротеньке відео. Всім всього найкращого. Працюємо далі. Кому цікаво, що з нашої продукції, там буде група в описі до відео буде закріплена наша група. Ну, підписуйтесь у Viber, дивіться, що ми виставляємо, коли ми виставляємо, і замовляйте. Всім всього найкращого. Працюємо далі.